Вітаю вас на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми будемо готувати три неперевершені шоколадні десерти без використання борошна. Хто б міг подумати, що випічка може бути такою смачною без цього звичного інгредієнта. Таке приготування надає десертам особливої ніжності та унікального смаку. Готові до нових кулінарних відкриттів? Тоді почнемо. Перший рецепт – класичний шоколадний брауні. Нам здається, що для створення цього десерту вам знадобиться триста грам темного шоколаду, п'ятдесят п'ять грам вершкового масла, сто п'ятдесят грам цукру, три яйця, дві щіпки ваніліну та двадцять грам какао без цукру, наприклад, "Золотий ярлик", і дві щіпки солі. Запам'ятайте, що без пекарського паперу ви не зможете витягти брауні з форми, адже тісто готове буде доволі в'язким. Для топінгу вам знадобиться сто сімдесят грам темного шоколаду, сто двадцять грам вершків тридцять три, тридцять п'ять та п'ятдесят п'ять грам грубої стружки темного шоколаду або шоколадних крапель. Спочатку розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів за Цельсієм. Форму вистеліть пекарським папером, покриваючи дно і бортики форми. Тепер переходимо до приготування тіста. Розтопіть триста грам шоколаду, це можна зробити в мікрохвильовці або на водяній бані. Потім додайте масло і цукор, добре перемішайте. В окремій мисці збийте три яйця, додайте ванілін, какао-порошок і сіль. Об'єднайте суміш обох мисок і гарно розмішайте до стану густої суміші. Розрівняйте у формі, знищуйте бульбашки, аби уникнути горбів. Запікайте двадцять два — двадцять п'ять хвилин. Після охолодження приготуйте топінг, дрібно натріть шоколад і змішайте його з попередньо підігрітими вершками. Отриману масу викладіть на брауні, присипте шоколадною стружкою. Поле того, як топінг охолоне, приберіть брауні в холодильник на декілька годин для застигання. Другий рецепт – хрустке шоколадне печиво. Для нього вам знадобляться три яєчні білки кімнатної температури, щіпка ваніліну, вісімдесят грам какао-порошку без цукру, двісті тридцять грам цукрової пудри, чверть чайної ложки солі та сто сімдесят грам шоколадних крапель. Спочатку розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів. Відкладіть одна столова ложка білка, а решту збийте до міцної піни. Додайте ванілін, какао і пудру, перемішайте. Влийте відкладений білок для додання більшої густоти. Додайте шоколадні краплі та викладіть тісто на деко столовою ложкою, залишивши між них місце. Випікайте дванадцять-чотирнадцять хвилин.
Дайте охолонути перед зняттям з дека. Нарешті, шоколадні батончики. Ці солодощі можуть бути як звичайним десертом, так і енергетичним смаколиком. Вам будуть потрібні двісті п'ятдесят грам вівсяних пластівців, вісімдесят грам какао-порошку, сто сорок грам горіхової пасти, три столових ложки кленового сиропу або меду, чверть чайної ложки солі, чверть склянки молока та триста грам гіркого шоколаду. Спершу переміліть вівсянку в борошно, змішайте з інгредієнтами, окрім молока і шоколаду. Долийте вісімдесят грам розплавленого шоколаду і перемішайте. Якщо маса не тримає форму, додайте трішки молока. Викладіть отриману масу на застелену пекарським папером форму, ущільніть і поставте в холодильник на годину. Тим часом розтопіть решту шоколаду, триста грам, і рясно полийте батончики. Дайте зафіксуватися. Для зручного споживання в русі можна обійтися без верхнього шару шоколаду. Сподіваюся, ці рецепти принесуть вам багато смачного задоволення. Дякуємо за перегляд, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити свій коментар. До зустрічі в нових кулінарних пригодах!